Вітаю, дорога церква, слава Ісусу Христу!
Нет, это компонент Б.
Прочитаємо Слово Боже, перше послання Івана, перший розділ з 5 по 10 вірші. Перше послання Івана, перший розділ з 5 вірша. А ось звістка, яку ми чули від нього, і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Коли ж ми кажемо, що маємо єднання з ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і не творимо істини. Коли ж ходимо у світлі, як і Він у світлі, то маємо єднання один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і правди немає в нас. Коли ж ми визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Коли ж кажемо, що ми не згрішили, то робимо Його неправдомовцем, і слова Його немає в нас. І ще одне місце з цього ж послання, другий розділ, з 9 вірша по 11. Хто говорить, що він перебуває у світлі, а ненавидить брата свого, той ще в темряві. Хто ж любить брата свого, той перебуває у світлі, і в ньому немає спокуси. А хто ненавидить брата свого, той перебуває в темряві, і ходить в темряві, і не знає, куди йде, бо темрява засліпила йому очі. І ще одне місце цього ж Євангеліста Іоанна із 8 розділу Євангелія від Івана, 12 вірш. І знову Ісус говорив їм, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя».
Тема моєї сьогоднішньої проповіді – коли ж ми ходимо у світлі. Те, що Бог є світло, і Ісус Христос світло, це ми всі знаємо і віримо в це, і це правда. І написано в Євангелії, що ми з вами діти світла. Це звучить гарно і велично, але чи завжди це так є? Колись ми їздили з сім'єю в Західну Україну, і в місті Борислав у Львівській області ми бачили одне дуже цікаве видовище. Я не пам'ятаю, що то був за день який особливий, коли у них всі люди, коли стемніє, приходять на кладовище і приносять з собою фонарі або свічки у таких закритих, скляних спеціально фонарях, щоб воно вітер не затушив. І все кладовище, біля кожної могили горить оце або свічка, або фонарь, і це тисячі вогнів. Це так незвичайно і так дуже красиво було. Ми просто не знали, що є така традиція у них скрізь темрява, а тут скрізь світло. Багато дуже світильників. <clears throat> Так от, як можна практично узнати, чи ми ходимо у світлі з вами, чи не ходимо? Ось ми прочитали. Хто ж любить брата свого, той перебуває у світлі, і в ньому немає спокуси. А хто ненавидить брата свого, той перебуває в темряві. <clears throat> Там навіть далі є такі слова, більше такі суворі, що хто не любить брата свого, той є душегуб або чоловіковбивця. Це дуже страшно, брати і сестри. Ми з вами намагаємося любити один одного так, як нам заповів Ісус Христос. Але чи завжди у нас це практично виходить? У цьому ж посланні, ви його поки не закривайте, в 3 розділі написано з 14 вірша. Ми знаємо, що перейшли від смерті в життя, бо любимо братів. Той, хто не любить брата, перебуває в смерті. Усякий, хто ненавидить брата свого, є людиновбивця. А ви знаєте, що ніякий людиновбивця не має життя вічного, яке в ньому перебувало. Любов пізнали ми в тому, що Він поклав душу свою за нас, і ми повинні класти душі свої за братів.
А хто має достатки в світі, але коли бачить брата свого в нужді і зачиняє серце своє перед ним, то не може перебувати в такому любов Божа. Діти мої, <clears throat> будемо любити не словом чи язиком, а ділом та правдою. Колись ми з покійною дружиною Любою були в Америці на Баптистській пастирській конференції в Міннесоті. І там було цікава молитва спільна. Зал великий, багато служителів, пасторів. Ми сиділи так близько один біля одного колами по кілька душ і об'являли нужду. Молилися ми або за місіонерів, або за хворих, або ще за щось. І так багато цих було нужд, і майже після кожної молитви збирали гроші. Допустим, нужда, помолилися і збирають гроші. Я так подумав, да. <laughs> У нас так в Україні, ніколи ми не практикували. Ну, буває, що ми комусь збираємо допомогу, чи там касу цю нашу соціальну. Да, але щоб так багато і за один раз, і у них це нормально, вони сприймають. Помолилися, а треба допомогти практично, збирають тоді кошти. Так от, друзі дорогі, ми прочитали, що якщо ми ходимо у світлі, то обов'язково відбуваються дві дії. Перша, що ми маємо єднання один з одним або спільність з Ісусом Христом і один з одним. Те, що ми приходимо в зібрання і тут спілкуємося, і слухаємо Слово, і разом молимося, вітаємося, це дуже добре. І це угодно Господу. І ті, що в Черкасах живуть і не приходять, а довольствуються тільки тим, що онлайн подивилися, вони багато втрачають. Одне діло, коли люди в інших країнах, вони хочуть подивитися, як у нас собрання, слухати Слово Боже, це нормально. Але коли людина віруюча не йде в церкву, а вдома онлайн подивилась, вона не має такого спілкування. Це не дуже добре духовно, а навіть погано. Так от, друзі, якщо ми ходимо у світлі, то написано, що маємо спільність один з одним. Я і ви спільність один з одним. Як можна ближче мати спільність? Треба спілкуватися особисто, по домах, у квартирах, там, де ми знаємо один одного побачить, як хто живе. Сьогодні ми на групі своїй домовилися, що наша група, яка складається з 20 душ приблизно, будемо ми відвідувати один одного.
Ми з Анною Арсенівною будемо відвідувати кожну сестру, а хто бажає, може приїздити до нас на Нечаївку, хоч це буде дорожче трохи їм коштувати, і до нас додому приходить. Ви знаєте, це не так просто зробити, бо ми до такого не сильно звикли, щоб ходити до когось і хтось приходив до нас. І, на жаль, бувають такі у нас сестри і брати, які за все своє християнське життя ніколи не були у когось в хаті і не приймали у себе вдома. А це дуже багато дає духовного нам підвищення. Тому що коли ми зібрались на чай після собрання, це теж дуже добре в нашій церкві тепер це спільність є після зібрання, ми п'ємо чай, каву і балакаємо один з одним, спілкуємося, це теж добре. Але провідати один одного по домах – це дуже хороша традиція. І якщо ми поставимо собі таку мету один раз у місяць провідати когось і один раз у місяць прийняти вдома, то за рік ми можемо багато з ким поспілкуватися. І я думаю, що з цим треба скористатися. Тепер написано ще, що якщо ми ходимо у світлі, то кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Якщо ми не йдемо за Ісусом, якщо ми в свідомому гріху, то кров Ісуса Христа не буде нас очищати. От ми сьогодні будемо приймати причастя, ми обов'язково повинні себе протестувати, провірити, чи я достойний, чи я можу, чи не можу. Друзі дорогі, чому буває люди не каються? Тому що вони не усвідомлюють своєї гріховності. Ось ми з вами читали перше місце. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе і правди немає в нас. Що це значить? Якого гріха? Деякі проповідники неправильно навчають церкву і кажуть, ми грішники, ми всі повинні каятися, молитися. Друзі дорогі, ми не грішники. Ми колись були грішниками, але прийняли Господа і стали святими і праведними. Амінь? Амінь. Але гріх, який від природи в нас перейшов від Адама, в кожну людину, в кожну навіть маленьку дитинку. Ми інколи захоплюємося, які діти гарні, які вони прекрасні, особливо маленькі, і кажемо, що вони безгрішні. На жаль, це не так. Гріх, він живе і присутній в кожній людині. Але це гріх у плоті, він нам не зараховується в вину, тому що нашої вини немає. Але коли ми в свідомому гріху, або, як кажуть, гріх на нашій совісті, то тоді треба робити так, як написано. Коли ж визнаємо гріхи наші, то Він, будучи праведним, простить нам гріхи наші. Значить, Якщо ми дійсно усвідомлюємо, що ми в чомусь згрішили, то треба ісповідуватися перед Господом. Практика, коли требують обов'язкового сповідання перед священниками, це не біблійна практика. Ми можемо ісповідуватися перед пастором або перед духовною якоюсь людиною в церкві, але це Господь не вимагає від нас. Але перед Ним це обов'язково треба робити. І написано, коли ми визнаємо гріхи наші, то Він, будучи праведним, простить нам наші гріхи. Чому буває, порушується наше спілкування один з одним? Ви пам'ятаєте біблійну історію цікаву? Авраам покликав його Бог вийти з Ура Халдейського, він вийшов, а Лот, племянник його, напросився з ним. Лота Бог не кликав. Авраам йому не відмовив, тому що батько Лота помер, це родич, і він його взяв з собою. І спочатку все було добре. Вони жили разом. У них було велике багатство, багато стад було, скотини. Прийшов час, і почали сваритися пастухи Авраама і Лота між собою. Тісно стало. І тоді, на жаль, вони розлучилися. І Лот, він не надав Авраамові пріоритета, щоб Авраам вибрав, куди одійти. Він сам вибрав долину навколо Содома, вона була як рай, орошалася дуже красиво. Вони розсталися, спілкування їхнє, воно порушилось, тому що між ними вийшли суперечки, незгоди, вийшло роздратування, і вони розійшлися. І це було не з вини Авраама, і він не хотів цього. Так от, написано, що якщо ми ходимо у світлі, це активна дія, не лежимо, не сидимо, не знаходимося в світлі, а ходимо. Можливо, хто пам'ятає мого дядю Льоню Гусятіна, він там сидів біля наших дощок об'яв, приходив на вечірнє зібрання. І що було у нього в житті особливе, коли він вже став старшим, він завжди носив з собою трактати християнські в кармані. Він їздив пригородними поїздами до Шевченкова, там. Він їздив автобусом Березняки, там, де були його батьки. Він де тільки був, завжди носив з собою брошурки. Він не був дуже красномовний, щоб розказати, але він свідчив людям і давав їм трактати християнські. Багатьом, багатьом людям він це роздавав. У нас в бібліотеці можна їх брати скільки завгодно і теж таким чином свідчити навколишнім людям.
Так от, якщо ми ходимо у світлі, за Єноха, пам'ятаєте, написано в Біблії, і ходив Єнох перед Богом, і не стало його, тому що Бог взяв його. Так і буде з нами скоро. Ми ходимо перед Богом, ходимо в світлі, і Господь прийде і забере нас звідси, з цієї землі. І це буде дуже-дуже скоро. Дай Бог тільки, щоб ми були дійсно у світлі, а не в темряві, як ми прочитали. Ще, що буває для нас, ну, як сказати, особливим показником, чи ми в світлі, чи ми боїмося смерті, чи не боїмося. От обстріли зараз і цієї ночі були, і в понеділок було, і багато небезпек, і в Черкасах, і в області нашій, і в Україні. Але чи це нас не переслідує страх смерті? Брати і сестри, апостол Павло, він прямо писав: для мене життя Христос, а смерть то що? Приобретення, надбання. Я б не проти переселитися, Господь мене забрав там прекрасно. Він же ж був підхоплений до третього неба. Він знав, як там на небі. І от він пише, для мене смерть надбання. І коли Христос <clears throat> був на землі, Він казав людям, час обмежений, віруйте в світло, поки я з вами. Скоро настане темрява, коли мене не буде, ви не зможете цього зробити, ви не зможете мене побачити і знову перебувати в такому світлі, як зараз. Він казав людям, які його оточують, доки час із вами, доки світло з вами, віруйте в світло. Оцей страх смерті, він заставляв людей, коли у нас була так звана пандемія, а це був всесвітній обман, заставляв приймати щеплення, носити пов'язки і все проче. Це людей обманули, мільйони людей, для того, щоб побачити їхню реакцію, чи вони прогнуться під оці обмани, чи ні, як вони будуть слухняними, чи не послухають лікарів, а послухають свого Господа. Написано в Слові Божому, випробовуйте себе, чи в вірі ви. От ми сьогодні перед цим столом причастя, ми себе випробовуємо. Я себе, ви себе, чи ми в вірі, чи дійсно ми у світлі, чи ні. І то, що ми прочитали, якщо ми маємо достаток, якщо б я зараз спитав, підніміть руку, хто має так багато, що не знає, що вже робити з деньгами, з продуктами, з речами, я впевнений, що ні одна б рука не піднялася. Ми всі маємо необхідне. Слава Богу. Да. І можна сказати, що це достаток. Ми живемо в хорошому такому стані, в достатку.
Хоч і не дуже багато лишнього. Але ж багато є бідних людей, які дуже нужденні і зараз, і в нашій церкві вони є. І коли ми робимо вигляд, що ми не бачимо, відводимо очі і не замічаємо, то як же перебуває в нас ця любов Божа? Любов проявляється в тому, щоб поділитися тим, що нам Господь дає, якщо в нас є рідні, яких ми любимо, дітки наші, все, що у нас Господь посилає, ми стараємося і їм дати, поділитися, бо вони нам рідні по крові. Але ж ми рідні по вірі в Ісуса Христа. І якщо ми чимось матеріальним можемо поділитися, то це показує нашу любов. Будемо любити не словом, язиком, а ділом і істиною. І якщо ми в світлі, якщо ми проявляємо цю любов, тоді кров Ісуса Христа очищає, і ми можемо достойно приймати спомин. Друзі дорогі, це не теорія, а це дійсно істина Слова Божого. Господь нас кличе іти за Ним. І Він сказав, хто йде за мною, той буде перебувати у світлі. Знаєте, коли почалася війна і були перебої з світлом у нас, і по Шевченка, там було погано ходити по цій алеї, тому що там корні дерев, і вони попіднімали були асфальт, тоді там було нерівно. І я там падав, бувало, йду собрання. Немає світла, немає безпеки, погано, не видно дороги. І якщо ми з Богом, ми знаємо, і що буде з нами сьогодні, і що буде завтра, і що ми можемо чекати. А люди, які не читають Слово, вони в темряві, абсолютній темряві, вони живуть в страху. І Господь не хоче, щоб так було. Він хоче, щоб ми і самі ходили у світлі, і людям розказували, і закликали їх, щоб вони прийшли. Як Він сказав, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Приїздили до нас учора і позавчора родичі і розказували, що їхня двоюрідна сестра не може спати ночами від переживань, від страху, від цих тривог, від шахедів, від цих угроз, не може спати. І як вона існує, днем трошки там задрімає, це дуже-дуже важко, коли людина живе в стресі. Але наш Бог, Він живий. Він воскрес із мертвих, Він сьогодні з нами Святим Духом. Тому нема чого нам боятись за себе і за своє майбутнє, за своїх дітей. Треба тільки слідкувати, чи ми дійсно у світлі ходимо. Тоді все добре. Тоді ми причастя приймаємо і говоримо, що ми готові, Господь, до зустрічі з тобою. Давайте ми зараз помолимося по двоє, по троє і можемо приготуватися таким чином до спомену. Амінь. Станемо для молитви, помоліться, хто з ким поруч знаходиться.
Господь Ісус Христос, Спаситель наш дорогий, дякуємо Тобі щиро за те, що Ти нас покликав до себе, в своє світло, що ми жили, Господи, зовсім темні, не знали благодаті Твоєї, не знали Слова, не знали Тебе. А тепер Ти нас призвав у свою церкву, ми Тобі дуже вдячні. Дякуємо, Господь, що ми сьогодні знаходимося в цьому залі, можемо приймати спомин. Дай нам зробити це достойно. Господи, і коли виникають різні проблеми в церкві, потреби або якісь нужди, що треба і фінансова підтримка, поможи нам не сприймати це як тягар, а сприймати це як можливість послужити в любові братам і сестрам нашим. Дякуємо, що Ти зберігаєш наше життя в цей воєнний час. Молимо Тебе, Господі, і надалі бережи, і особливо тих, хто на фронті знаходяться зараз, ті, хто призвані через ТЦК на службу, і за Сашу Казія я прошу Тебе, і за Вову Якименко, І за Сережу Чабана, за всіх, хто знаходиться, я їх поіменно, можливо, не всіх помню, але Ти, Господі, захисти їхнє життя і здоров'я там, де вони, щоб вони були там світлом Твоїм, і через них могли спасатися ще люди в такий тяжкий воєнний час. Господі, поможи, щоб закінчилась війна, щоб прийшов мир, щоб ми могли спати спокійно. А головне, Господі, приготуй нас до зустрічі з Тобою, яка дуже скоро відбудеться, щоб ніхто з нас не опинився залишеним на цій землі під час підхоплення церкви. Слава Отцю, Сину і Святому Духу навіки. Амінь.